Як спланувати та підготуватися до виходу на пенсію? Який тип пенсійного доходу існує і що вам потрібно зробити, щоб бути впевненим у фінансовій безпеці після виходу на пенсію? Привіт, ласкаво прошу на мій канал. Мене звати Влад, я ріелтор та інвестор у нерухомість у метро Детройті. Сьогодні ми дослідимо важливість планування ваших золотих років, різні джерела пенсійного доходу, які вам доступні, а також глибше розглянемо дохід від соціального страхування, а саме Social Security. Перш ніж ми почнемо, я хотів би нагадати вам натиснути на лайк, підписатися та залишити мені коментар про те, що б ви хотіли, щоб я обговорив наступного разу. Це дійсно допомагає каналу і дуже багато означає для мене. Планування виходу на пенсію є важливим аспектом фінансового планування, який допомагає людям підготуватися до золотих років. Це передбачає встановлення цілей, оцінку вашого фінансового становища та вжиття заходів до того, щоб у вас було достатньо грошей для життя під час виходу на пенсію. Одним із ключових компонентів планування виходу на пенсію є визначення джерела пенсійного доходу. Дохід від соціального страхування є основним джерелом пенсійного доходу для багатьох американців. Програма соціального страхування – це федеральна програма, яка забезпечує гарантований дохід особам, які мають право на отримання пенсії і які досягли пенсійного віку. Право на отримання допомоги по соціальному страхуванню залежить від вашої трудової діяльності та суми грошей, яку ви сплатили в програму через податки із заробітної плати. Розмір соціальних виплат, які ви маєте право отримувати, залежить від вашого середнього заробітку за все життя та віку, з якого ви починаєте отримувати виплати. Отже, які вимоги необхідно виконати, щоб мати право на отримування соціального страхування? Щоб отримати дохід за соціальним страхуванням, вам потрібно заробити трудові бали. Ви заробляєте ці бали, коли агентство соціального страхування відраховує з вас частину грошей через податки з вашої заробітної плати. У більшості випадків ви маєте ці відрахування з кожного чеку автоматично або сплачуєте ці податки наприкінці року. Загалом вам потрібно мати сорок трудових балів, щоб отримати дохід за соціальним страхуванням після виходу на пенсію. Причому двадцять із цих балів потрібно заробити за останні десять років. Зазвичай ви можете отримувати від одного до чотирьох балів на рік, залежно від скільки ви заробляєте та скільки ви сплачуєте в систему соціального страхування. Як мінімум, ви повинні пропрацювати одинадцять років, щоб отримати абсолютно мінімальну щомісячну допомогу. Ось мінімальні розміри щомісячних виплат, які ви можете отримувати після досягнення повного пенсійного віку. Ці дані взято з веб-сайту Управління соціального страхування станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Як ви бачите, якщо ви працювали одинадцять років і не платили достатньо в систему, ваша щомісячна допомога може починатися з сорока одного долару на місяць. Якщо ви продовжуєте сплачувати мінімум у систему та працюєте тридцять років або більше, ваша мінімальна а, місячна допомога становитиме вісімсот сімдесят два долара. Максимальна місячна допомога, яку ви можете отримати, становить чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів на місяць, якщо вам виповнилося сімдесят років і ви вийшли на пенсію цього року у дві тисячі двадцять третьому році. Можливо, ви помітили, як я щойно сказав, якщо ви виходите на пенсію у сімдесят років. Це тому, що розмір вашої щомісячної допомоги також залежить від того, у якому віці ви збираєтесь вийти на пенсію. Отримувати ці гроші можна починати вже з шістдесяти двох років, але сума буде меншою. Чим пізніше ви виходите на пенсію, тим більший розмір щомісячної допомоги. Крім того, усі ці цифри, мінімуми та максимуми, коригуються адміністрацією соціального страхування з урахуванням інфляції, тому суми допомоги змінюються з часом. Отже, давайте розглянемо декілька прикладів. Я зайшов на веб-сайт Управління соціального страхування, щоб перевірити, як виглядатиме мій дохід із соціального страхування, коли я вийду на пенсію. Якщо вам цікаво і ви також бажаєте це перевірити, ось посилання на сайт на екрані, а також на, в описі нижче. Отож почнемо. Я відкрив на веб-сайті калькулятор пенсії та почав вводити деякі цифри. У першому прикладі я ввів тридцять тисяч доларів своєї майбутньої річної зарплати, яку я заробляю на роботі чи в бізнесі. Це дозволило калькулятору показати мені мій гіпотетичний пенсійний дохід від соціального забезпечення. Отже, якщо я заробляю тридцять тисяч доларів на рік і виходжу на пенсію в шістдесят два роки, то мій а, місячний пенсійний дохід становитиме тисячу двісті шість доларів в місяць. Якщо я вийду на пенсію в шістдесят сім років, дохід зросте до тисячі сімсот тринадцяти доларів на місяць. А якщо я вийду на пенсію пізно, в сімдесят років, моя виплата становитиме дві тисячі сто двадцять п'ять доларів. Це показує нам, що зазвичай краще добре подумати заздалегідь та спланувати свій вихід на пенсію. Пізніший вихід на пенсію значно підвищує ваш місячний пенсійний дохід на все життя. Якщо ви виходите на пенсію в шістдесят два роки, будь-який дохід, який ви отримували на той момент, він залишатиметься до кінця вашого життя. Якщо адміністрація соціального забезпечення не відкоригує а, ваші виплати через інфляцію чи зростання вартості життя. У наступному прикладі я ввів свій гіпотетичний дохід на рівні шістдесят тисяч доларів. З цією сумою я можу розраховувати на отримання дві тисячі триста сімдесят сім доларів щомісячно, коли вийду на пенсію в повному пенсійному віці шістдесят сім років. Якщо почекаю ще три роки, дохід зросте до дві тисячі дев'ятсот сорок шість доларів на місяць.
І ось останній а, створений мною приклад. Я вказав, що моя зарплата з роботи або мого бізнесу становить сто п'ятдесят тисяч на рік. З таким показником а, доходу мій найнижчий пенсійний дохід становитиме дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять доларів на місяць, якщо я вийду на пенсію достроково у шістдесят два роки. три тисячі шістсот шістдесят чотири долари на місяць, якщо виповниться шістдесят сім років, і чотири тисячі п'ятсот сорок три долара, якщо я відкладу свій вихід на пенсію до сімдесяти років. Одне зауваження щодо доходу від соціального страхування. Якщо ви заробили достатньо а, балів і якимось чином втратили працездатність, система соціального страхування розпочне ваші виплати раніше, як а, форму виплати по інвалідності, але сума може бути відкоригована. Крім того, якщо з вами щось трапиться і ви, не дай Боже, помрете рано, а, ваша сім'я може подати заявку на отримання допомоги у зв'язку з втратою годувальника від соціального забезпечення, що дозволить виплачувати вашу пенсію із соціального страхування безпосередньо вашій родині. Існують певні правила та вимоги для цих обоїх сценаріїв, але це тема для іншого відео. Якщо вас також цікавить ваш потенційний пенсійний дохід і ви хочете погратися з цим калькулятором, перейдіть на S S A крапка gov і перегляньте, що вам доступно. Крім доходу від соціального страхування, є кілька інших планів, які можуть допомогти а, доповнити ваш пенсійний дохід. Найпоширеніші типи пенсійних планів включають плани чотириста один ка і чотириста три б, які спонсоруються роботодавцем і дозволяють вам вносити частину свого доходу в план, який потім інвестується від вашого імені. Інвестиції можуть бути пайові фонди, акції, облігації або різні біржові фонди. Іноді роботодавці навіть докладають деяку суму від себе, яка може навіть дорівнювати і вашому внеску, та вкладають гроші у ваш пенсійний план разом із вами. Яка різниця між планами чотириста один ка і чотириста три б? Вони практично одинакові. Найбільша різниця між ними полягає в тому, що плани чотириста один ка пропонують приватним комерційним компаніям. Плани чотириста три б надаються для компаній, які звільнені від податків і є некомерційними або благодійними організаціями. Обидва ці плани мають податкові пільги та фінансуються роботодавцем, що означає, що зазвичай включені в ваш пакет пільг від вашого роботодавця. Це означає, що за допомогою цих планів ви можете робити внески до них, перш ніж сплачувати податки зі своєї зарплати. Це дивовижно, оскільки ви зменшуєте суму свого доходу, що підлягає оподаткуванню, і тим самим сплачуєте менше податків наприкінці року. Податки на ці гроші вам доведеться платити пізніше, коли ви починаєте знімати ці гроші під час виходу на пенсію. Крім того, існують обмеження щодо суми внесків. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році ви можете внести на рахунок до двадцять двох п'ятсот доларів власних грошей. Якщо вам п'ятдесят років або більше, ви можете внести додаткові сім тисяч п'ятсот. Загальна сукупна сума вкладів, яка включає ваші суми та суми вашого роботодавця, не може перевищувати шістдесят шість тисяч на рік. Один надзвичайно важливий момент полягає в тому, що ви не можете зняти свої гроші достроково, або вам прийдеться платити штрафи. Обидва ці плани мають опцію Roth, що означає, що ви вносите гроші на цей рахунок після того, як ви заплатили податки з них. Потім, коли ви виходите на пенсію і вам потрібно буде зняти ці гроші, ніяких податків платити вже не буде потрібно. Індивідуальні пенсійні рахунки, так звані I R A, це ще один тип особистого пенсійного плану, який дозволяє самостійно заощаджувати на пенсію, або якщо ви працюєте самі на себе. Традиційні I R A пропонують податкові знижки для внесків, тоді як Roth I R A дозволяють неоподатковані зняття коштів після виходу на пенсію. А подібно до планів чотириста першого К і чотириста третього Б, ваші гроші інвестуються в різні акції, фонди, облігації та І Ті Еф. Всі ці рахунки можна відкривати в банках або різних брокерських компаніях. Плануючи вихід на пенсію, важливо враховувати всі потенційні джерела доходу, включаючи соціальне забезпечення, пенсійні плани та інші стратегії. Також важливо врахувати потенційні витрати, пов'язані з виходом на пенсію, наприклад, витрати на охорону здоров'я, і відповідально планувати. Під час планування виходу на пенсію також важливо а, врахувати рівень інфляції та тривалість життя. Тривалість життя зростає з кожним роком, а отже заощадження та доходи, які ви маєте під час виходу на пенсію, також повинні відповідно зростати. Зі збільшенням тривалості життя важливо переконатися, що заощадження та дохід триватимуть на довгий період. Ще один важливий аспект планування виходу на пенсію – це створення бюджету та дотримання його. Це включає розуміння ваших доходів і прогнозованих витрат на пенсію. Запорука комфортного виходу на пенсію полягає в тому, щоб почати заощаджувати рано і постійно. Чим раніше ви почнете заощаджувати, тим більше часу у ваших грошей буде рости і прибільшуватись. Це також дозволяє використовувати більш тривалий а, часовий горизонт, щоб подолати різні ринкові коливання. Навіть якщо ви не можете внести значну суму зразу, починаючи з невеликих внесків і збільшуючи їх з часом, ви можете з роками накопичити дуже серйозну суму. Також важливо регулярно переглядати та коригувати свій а, пенсійний план, якщо це необхідно. Життєві обставини можуть змінюватися, тому важливо бути гнучким і відповідно адаптувати ваш план. Це включає переоцінку бюджету, інвестиційної стратегії та цілей виходу на пенсію. Сподіваюся, це відео дало вам цінну інформацію планування виходу на пенсію та різноманітні доступні вам джерела пенсійного доходу. Пам'ятайте, що за допомогою належного планування, постійних заощаджень і регулярного перегляду ви зможете забезпечити комфортний і фінансово надійний вихід на пенсію. Також, якщо вам потрібна допомога з купівлею чи продажем нерухомості в метро Детройті, ви можете знайти мою контактну інформацію в описі нижче. Будь ласка, залиште коментарі до інших тем, які б ви хотіли, щоб я обговорив. Підпишіться та ставте лайк. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.